Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І в нас сьогодні субота. І дивимося карта номер один, карта номер два і карта номер три. Сьогодні трошечки більше часу. І так, перший варіант, хто вибрав? Вас чекає сьогодні спокійний, розмірений, задумчивий, інтуїтивний, з різними інсайтами. Будуть приходити, можливо, знаєте, прояснення у голові, інтуїція. Можливо, у вас ніколи не було, тому що до мене приходять клієнти і кажуть, а я завжди ігнорувала інтуїцію і тому подібне. Ось, не ігноруйте. Сьогодні ще раз до вас завітає ваша інтуїція і вам підкаже, як діяти, що робити і чим займатися. А, можливо, у вас сьогодні проявляться якісь здібності, передбачення, здібності лікування, психолога, прийдеться, можливо, когось заспокоїти. Карта номер два. А у вас тут якесь свято, можливо, повернення ваших рідних з війни, ось хороша звістка, ось якесь свято, можливо, якийсь юбілей, можливо, знаєте, вечірка якась. Ось це а, повна гармонія. Ця карта говорить про те, що це стабільна і повна гармонія. Як надовго? Я завжди жезли бачу, що це швидко минає, так само, як і мечі. Ось. Тому, мої дорогенькі, користуйтеся моментом, розважтеся, наберіться сил, вони вам знадобляться, тому що після цієї карти йде боротьба. Перепочинок. Перепочинок з, хорош... з набранням хорошої енергії. Карта номер три. А тут у нас розбите серце. Мої дорогенькі, тут може бути все, що завгодно. І операція на серці може бути, і серце боліти може, і може хтось розбив вам серце. Ви знаєте, це може бути і звільнення з роботи. Наприклад, хтось вам сказав. Звістка, погана звістка теж може бути. Мої дорогенькі, єдина порада цієї карти. Не зациклюйтесь на цьому. Тому що з трьох мечів може в три рази більше зробитися. Тобто на кожний меч ще по три. Тому не зациклюйтесь. А, тому дивіться, ось там ззаду вже світліє. Тобто це ненадовго. Все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Переключайтеся на якісь інші справи, мої дорогенькі.
І у нас ще карта надії. І дивимося. І так, дивіться, якась блокада, якесь обмеження. Але дивіться, дивіться, дивіться. Зараз я подивлюся. Тут е, в обхід якійсь блокаді. А можливо, дивіться, попереду у наших, можливо, військо, тому що це мечі і це меч, е, дві карти мечів. Можна сказати, що е, можуть нам влаштувати блокаду. Але, дивіться, дивіться, наші все рівно вийдуть з неї. Прийде якась ідея, прийде якась допомога, прийде якась тактика, розумний хід. Ця карта говорить, буде якийсь хід в обхід. Бачите, знайдуть е, вихід з печери, знайдуть. Наші військові з цього е, становища знайдуть вихід. Все, мої любі, люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе, хай вам щастить і е, разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.